Компенсація за зруйноване або частково пошкоджене житло – це компетенція держави. Але поки в Україні триває війна і поки ці виплати безпосередньо не почалися, у Чернігові вже активно реалізуються декілька програм фінансової підтримки тих, чия нерухомість постраждала внаслідок активних бойових дій. У цьому випуску програми «На часі» ми дізнаємося, яка саме допомога від міста надається та як її отримати. Детальніше про міські програми підтримки ми розпитаємо Ірину Марчук, директорку Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю. Доброго дня.
Але перш ніж ми перейдемо до нашої основної розмови, пропоную вам переглянути інформацію про масштаби руйнувань, яких зазнав Чернігів у лютому-березні цього року.
Враховуючи е, наслідки російської агресії в березні місяці, ми е, чітко розуміли, що потрібно повністю переформувати місцевий бюджет з метою е, надання максимальної допомоги і підготовки е, всього житлово-комунального сектору до проходження в опалювальний сезон. Кошти, які були передбачені на розвиток міста Чернігова. Хочу підкреслити, кошти з місцевого бюджету було виділено декілька програм, які на сьогоднішній день працюють. Пошкоджено близько двох з половиною тисяч приватних будинків, з них п'ятсот двадцять зруйновано повністю, а залишилося тільки фундамент. Близько тисячі ста капітальні ремонти, решта – це поточні ремонти. Виділено і профінансовано тридцять мільйонів гривень на придбання будівельних матеріалів для багатоповерхових будинків. Матеріали були придбані, вони використовувались і використовуються на сьогоднішній день в відновленні вісімсот сімдесят п'яти будинків багатоповерхових, які пошкоджені. Ті будинки, які зазнали прямого влучення, це мається на увазі сто сорок шість будинків багатоповерхових. Місцевим бюджетом передбачено кошти в сумі сто шістдесят вісім мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ці роботи виконуються.
Отже, пані Ірино, крім тих коментарів, які зазначені у нашій інформації, є також дві ініціативи, які спрямовані на підтримку жителів нашого міста, які постраждали внаслідок військових дій на території нашого міста. Зокрема, це стосується власників будинків, які приватні, так, житлового сектору, а також часткове відшкодування видатків на ремонти пошкоджених вікон.
Я пропоную почати із будинків. Що це за програма, у чому її суть?
Це програма надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова, власникам приватних житлових будинків. Вона затверджена у нас у серпні місяці і на сьогоднішній день активно реалізується за ініціативою міського голови і затверджена ця програма рішенням виконавчого комітету. Метою цієї програми є підтримка мешканців саме приватного сектора, у яких зруйновано або пошкоджене майно. Це не компенсація, це не компенсація від держави, це не компенсація місцевого, з місцевого бюджету, це дійсно надання разової матеріальної допомоги, щоб хоча б трошки підтримати мешканців приватного сектора, ну, щоб вони мали можливість проживати в орендованому житлі, хоч, як, хоч якась підтримка від міста матеріальна в цей, в цей складний час.
Скільки коштів на реалізацію цієї програми виділено із міського бюджету?
А на цю програму передбачено п'ятдесят мільйонів гривень. А на сьогодні ми вже ну, майже двадцять мільйонів витратили, вже люди отримали цю суму. На сьогодні цю допомогу отримали вже тисяча дев'яносто вісім осіб, але на черговому засіданні виконавчого комітету найближчим часом буде затверджено наступний список на також на суму більше двох мільйонів, які люди після затвердження ми профінансуємо і люди отримують ці кошти, звісно.
Які розміри цієї допомоги для конкретної людини і від чого це залежить?
Якщо у власника житлового будинку зруйноване житло повністю, це сума складає сорок тисяч гривень. Значно пошкоджений будинок – двадцять тисяч гривень, незначно пошкоджений – десять тисяч гривень. Але в той же час я хочу сказати, що сума допомоги залежить від частки у власності житлового приміщення. Якщо людина є єдиним власником у цьому приміщенні, йому виплачується повна сума. Якщо він має певну частку у, у цьому житловому приміщенні, у цьому будинку, відповідно до його частки пропорційно виплачується і сума допомоги.
А як вирішується, наскільки зруйнований будинок?
У травні, у червні працювали робочі групи, які створені при міській раді, і робоча група за результатами обстеження складала акт візуального огляду. Це і є документ, який підтверджує ступінь руйнування даного будинку. Тобто люди не витрачають кошти на проведення експертизи для того, щоб отримати цю допомогу.
А до речі, чи можете ви пригадати, хто найбільше отримав? Тобто ті люди, які повністю втратили житло або частково пошкоджене?
Десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто незначні пошкодження, ви знаєте, у нас, скажімо так, по мікрорайонах. Якщо це Бобровиця, то там, звісно, більше повністю зруйнованих будинків. Якщо це селище Зарічне, там теж багато, дуже багато дійсно зруйнованих і значно пошкоджених будинків. Але були такі випадки, коли людина у власності має одну тридцять шосту частину будинку, і сума допомоги, на жаль, складала ну, майже триста гривень.
Тому що незначні пошкодження і сума, сума допомоги вона невелика в залежності від дійсно його участки в цьому будинку.
Яка кінцева дата подання заявки на отримання цієї допомоги?
Для отримання допомоги визначений програмою термін до першого грудня цього року. Програма розрахована на цей бюджетний рік.
Який пакет документів потрібно зібрати для того, щоб подати заявку?
Ну, по-перше, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія документів про власність. Обов'язково надається акт візуального огляду, який ми зазначали з вами вже. Надається інформаційне повідомлення або через яку власник житла надавав через Дію, або, можливо, звертались до органів поліції, прокуратури, і є певний документ, що вони звертались щодо пошкодженого майна. Обов'язково документи про власність, які підтверджують власність, і обов'язково реквізити рахунку, куди ми маємо потім можливість перерахувати кошти. Якщо право власності було набуто до першого січня дві тисячі тринадцятого року і в реєстрі майнових прав інформації про власність відсутні, необхідно надати підтверджуючу довідку з Бюро технічної інвентаризації.
Куди людина може звернутися, щоб подати цю заявку?
Заяву людина може звернутися, подати до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. Вона може надіслати пошту, вона може надіслати на електронну пошту до відділу звернень громадян міської ради.
Якщо, наприклад, у людини два об'єкти нерухомості і два постраждали, чи може вона отримати одноразову допомогу на кожне з цих об'єктів?
Ні, ми передбачили, це все ж таки кошти нашої міської громади, і ми передбачили, мета програми не компенсувати, знову ж таки, наголошую на це, не тільки нагадую, наголошую, що це не компенсація, а це надання допомоги для того, щоб людина могла, могла проживати. Тобто допомога надається за один об'єкт нерухо-, житлового приміщення.
А які орієнтовні терміни розгляду цієї заявки? Тобто скільки часу проходить від того, як людина подалася на цю програму і коли вона вже отримала ці, цю допомогу?
Враховуючи терміни розгляду заяви, враховуючи розгляд заяви на комісії та затвердження даного переліку осіб на засіданні виконкому, ну, десь упродовж місяця людина отримує ці кошти. Навіть якщо сьогодні подала засідання виконавчого комітету, ми намагаємось не відкладати на потім. Тобто ми щотижня проводимо засідання комісії і потім затверджується цей перелік осіб на засіданні виконавчого комітету. Як тільки він затверджений, ми майже Терміни невеличкі, зразу і фінансуємо і перераховуємо людям ці кошти.
І як урешті людина отримує цю допомогу?
На картку. На картку в установі банку.
Пані Ірино, нещодавно також були прийняті зміни до цієї програми. Відтепер одноразову допомогу можуть отримати і власники квартир у одноповерхових будинках. Чи зверталися вже такі люди?
Так, такі люди звертались. Чому і виникли, виникло питання внесення змін? Тому що такі звернення дійсно до нас надходили від власників одноповерхових будинків квартирного типу. Тобто це може бути будинок, який вже не перебуває на балансі у житлово-експлуатаційному відділі, він не обслуговується, але статус приватного він не набув. Тому, відповідно, такі або, можливо, приватний будинок, який поділено на квартири. Тому в нас були такі звернення і виникла необхідність внесення змін до цієї програми. А якщо казати за квартири, то в даному випадку сума допомоги трошки інша. Якщо ми кажемо про квартири, то за зруйновану повністю квартиру сума допомоги складає двадцять тисяч гривень. Якщо квартира значно пошкоджена, то це десять тисяч гривень.
Пропоную поговорити ще про одну програму підтримки наших містян. Вона стосується компенсації видатків на ремонт пошкоджених вікон. Скажіть, будь ласка, скільки коштів на це виділено з міського бюджету?
Даною програмою передбачена сума сімдесят п'ять мільйонів гривень. Програма двохетапна. Тобто спочатку людина звертається до відділу звернень громадян, ми визначаємо право на отримання цієї компенсації, даємо людині інформацію щодо орієнтовної суми, яку ми можемо їй компенсувати, а потім людина вже за власний кошт встановлює вікна і тільки вже після встановлення вона звертається безпосередньо до Департаменту соціальної політики. Ми проводимо прийом документів на часткову компенсацію встановлених вікон. Тобто з цією заявою вже безпосередньо до нас, і ми проводимо далі вже роботу відповідно до заяви.
Чи є якісь обмеження щодо цієї компенсації?
Так, обмеження компенсації стосується розміру компенсації. Максимальний розмір компенсації становить сорок тисяч гривень. І також обмеження стосуються ем, того, що ми не компенсуємо встановлені балконні рами, лоджії. Метою програми є енергоефективність і все ж таки початок, своєчасний початок опалювального сезону. Тобто необхідно закрити квартиру. Та? Ця, і ця програма розрахована на відшкодування по мешканцям багатоквартирних будинків, саме багатоквартирних будинків. Ну, тобто сума і дійсно обмеження по встановленню, по, по видах робіт.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, хто може претендувати на таку допомогу?
Компенсація передбачена для сімей, які складаються тільки з непрацездатних осіб, тобто якщо до складу сім'ї входять пенсіонери, особи з інвалідністю, можливо, діти, Це одна категорія осіб, інша категорія – багатодітні сім'ї, які проживають і подають на компенсацію, малозабезпечені сім'ї з дітьми мають право, і також мають право сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю. Ну і остання категорія, але таких звернень у нас, можливо, одно чи два було, сім'ї, в яких виховуються діти, які знаходяться під опікою або піклуванням. Ну, дев'яносто, більше, скоріше за все, дев'яносто відсотків це саме сім'ї, які складаються з непрацездатних осіб. Тобто чоловік і дружина є пенсіонерами або особами з інвалідністями.
До речі, зараз податися на цю програму можуть люди, які вже відремонтували свої вікна до запуску цієї програми, до її реалізації.
Так, так, звісно, і у нас також було дуже багато звернень. На сьогодні надходять звернення, вікна встановлені ще у червні, у травні люди подають на компенсацію, ми відшкодовуємо. І ми розрахунок компенсації проводиться за один квадратний метр три тисячі гривень відшкодування проводиться. Але якщо фактична сума встановлення вікон менша, то відшкодовується дійсно фактична вартість. Ну, в даному випадку фактично, якщо замінено тільки склопакет, тобто не повністю віконна рама, а склопакет він складає менше, тому відшкодування повністю проводиться. А, або були у нас випадки, коли просто скло, заміна скла. Також фактично повністю люди отримують компенсацію повністю за встановлення вікон.
Який пакет документів необхідно зібрати, щоб податися на цю програму?
Ну, давайте ми вже будемо казати за підсумок цієї програми, коли потрібно подати документи вже на компенсації. Це до Департаменту соціальної політики подають люди е, заяву, звісно, е, знову ж таки копія паспорта, ідентифікаційного коду, знову ж таки реквізити рахунку, куди потрібно перерахувати кошти. Обов'язково повинен бути договір про е, покупку вікон і обов'язково повинен бути акт виконаних робіт. Це від підрядника, який проводить ці роботи. Обов'язково є довідка управляючої компанії, О С Б Б, ЖЕКа про те, що вікна встановлені і були пошкоджені внаслідок російської агресії і були, були встановлені власником за свій рахунок.
Знову ж таки, куди подаватися?
Перший етап, коли людина хоче визначити право на отримання цієї компенсації, звертаються до відділу звернень громадян, а потім ми опрацьовуємо ці документи і даємо, надаємо людині відповідь. До речі, можна побачити етап проходження на сайті міської ради, там є розгляд, стан, розділ стан розгляду заяв на отримання компенсації. А другий етап – це вже Коли звертаються безпосередньо до Департаменту соціальної політики, знову ж таки розглядається це питання на комісії, знову ж таки затверджує, затверджується перелік осіб, які мають право на отримання компенсації виконавчим комітетом, і фінансується безпосередньо через департамент на карткові рахунки.
Орієнтовно, скільки це забирає часу від моменту подачі заявки, визначення, чи може людина отримати, і вже до, власне, виплати цієї компенсації?
Вся процедура, якщо людина звертається в нас за призначенням компенсації, давайте вже про, про цей період казати, коли звертаються, вікна вже встановлені, кошти витрачені і нам надають документи про відшкодування, ну, максимум три тижні. Я так вважаю, це від прийому документів до моменту, коли кошти зайдуть на особовий рахунок людини.
Пані Ірино, тепер пропоную поговорити про державні програми підтримки, зокрема про субсидії на опалювальний сезон. Чи змінилося щось у наданні субсидій?
шістнадцятого вересня урядом було прийнято постанову, відповідно до якої з першого жовтня виплату субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги вже проводить, проводять органи пенсійного фонду. В цьому місяці ми розраховуємо субсидії на опалювальний сезон. Тобто ми розраховуємо на жовтень, але враховуючи, що жовтень опалювальний сезон не повний місяць, будемо розраховувати листопад, будемо також розраховувати грудень, а виплату вже проводить орган пенсійного фонду. Ну, до речі, наскільки мені відомо, кошти профінансовані в повному обсязі і люди вже отримують. На банківські рахунки вони вже заходять, і Укрпошта. Тобто, якщо людина отримувала субсидію раніше, для неї нічого не змінилось. Вона як отримала, так вона і надалі буде отримувати через Укрпошту або на, на банківський рахунок. А з першого грудня е, до пенсійного фонду також переходять функції призначення пільг та житлових субсидій. Але е, якщо казати за форми подачі документів на призначення субсидій, то, ну, до речі, ми і на сьогодні приймаємо. Як ви бачите, у нас проводиться прийом громадян на субсидії, на інші види допомог. Звертаються дуже багато наразі. До першого грудня це органи соціального захисту. З першого грудня людина має змогу також подати документи і до пенсійного фонду, і подати документи в електронному вигляді через електронний портал Пенсійного фонду України. Але залишається і органи місцевого самоврядування, тобто наш департамент, ми надалі плануємо проводити і думаю, що будемо проводити прийом громадян, а люди мають змогу подати заяву на призначення субсидій в електронному вигляді, можуть надіслати поштою, ну і з грудня місяця через портал Пенсійного фонду.
На вашу думку, в чому логіка цих змін? Чому саме це переходить до компетенції пенсійного фонду?
Ну, можливо, це пов'язано з тим, що більш сучасні ай ті-технології має пенсійний фонд, і В пенсійному фонді як призначення пенсії, так і субсидій буде запроваджено принцип екстериторіальності. Тобто, якщо людина подає документи на субсидію у місті Чернігові, її можуть призначити як в Києві, так і у Львові. А виплачувати вже орган пенсійного фонду міста Чернігова буде безпосередньо. Точно так же, якщо людина наразі знаходиться в іншому населеному пункті, вона має змогу подати до в електронному вигляді, скажімо так, заяву і може подати, людина проживає у Львові, користується послугами у Львові, а призначати наразі субсидію або пільги буде Пенсійний фонд Чернігівської області.
А, до речі, якщо ми будемо говорити про тих містян, які зараз перебувають за кордоном, що змінилося для них, чи вони мають взагалі право на субсидію?
Було передбачено чинним законодавством, що сім'я, до складу яких входить особа працездатного віка і перебуває за кордоном понад шістдесят днів, вона не мала права на призначення субсидій. Виключення становило перебування на лікуванні, у відрядженні, на навчанні. До переліку цих причин, в якому може бути призначена субсидія сім'ї, яка знаходиться в Україні, наразі додалось перебування за кордоном під час воєнного стану. Тобто, якщо батьки залишились у місті, а діти працездатного віку виїхали за кордон під час воєнного стану, ми маємо можливість призначити батькам субсидії без врахування доходів дітей. Норми на субсидію будуть розраховані на фактично проживаючих людей.
У контексті того, що зараз відбувається у нашій державі, чи змінився перелік факторів, які дозволяють людині отримати субсидію?
Змінилась. Якщо людина втратила роботу під час воєнного стану, але все ж таки перебуває в центрі зайнятості на обліку, ця сім'я також має право на призначення субсидій. Але і, на, і навіть для розрахунку субсидії, як зазвичай ми в жовтні місяці призначаючи, враховуємо доходи за перше півріччя, а в даному випадку ми будемо брати доходи, розмір допомоги по безробіттю, який виплачується в місяці, що передує місяцю звернення. Ну, тобто, якщо сім'я звертається у жовтні, ми враховуємо, якщо людина перебуває в центрі зайнятості на обліку, ми враховуємо розмір допомоги, який виплачена цій особі у вересні місяці для призначення субсидій. Ну, тобто це буде впливати і як і на право, і на розмір, звісно ж, субсидії, тому що людина у першому, ну, можливо, в січні була зовсім в інших, на жаль, обставинах, чим на сьогодні знаходиться. І ще, якщо казати про фактори, які дають право на призначення субсидії, не впливає на подовження субсидії, на призначення субсидії Ем, наявність заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, якщо вона виникла під час воєнного стану.
До якого моменту ще можна звернутися за субсидією?
Термін призначення субсидії, він кінцевого терміну не має. Тобто людина має право звернутися як в жовтні, так і в листопаді. Єдине, якщо вона звертається упродовж двох місяців з початку опалювального сезону, ми маємо можливість призначити субсидію з початку опалювального сезону. А взагалі загальне правило: з місяця звернення призначається субсидія. Ну, навіть е, якщо е, змінились обставини якісь в сім'ї, так, хтось е, новий зареєстрований або навпаки е, знятий з реєстрації, або е, зміна складу сім'ї. Е, упродовж тридцяти днів е, сім'я, яка претендує на субсидію, вона повинна повідомити це уповноважений орган і подати новий пакет документів. Тому цей процес у нас якби постійний. Ті люди, які отримували субсидію упродовж попереднього опалювального сезону, з травня місяця ми провели автоматичний розрахунок субсидії, ну, якщо право знову ж таки було, автоматичний розрахунок субсидії на літні періоди. Наразі будемо проводити розрахунок субсидії на опалювальний сезон. А, ну, на тридцяте вересня по місту Чернігову більше двадцяти п'яти тисяч домогосподарств користувалися субсидією. Ще також, хто ще має право на субсидії, тобто мають право на субсидії як мешканці, які проживають за договором оренди, а також внутрішньо переміщені особи, вони ж також мають право звернутися за місцем фактичного проживання за призначенням субсидії.
І от продовжуючи тему державної підтримки, що стосується внутрішньо переміщених осіб, які виплати зараз вони можуть отримати і, власне, хто?
Внутрішньо переміщеними особи – це особа, яка перемістилась з певного, з постійного місця проживання в зв'язку з бойовими діями, з обставинами, які загрожують життю, перемістилась в більш безпечне місце. Їм передбачена державна допомога на проживання, яка складає дві тисячі гривень для працездатної особи і три тисячі гривень для особи з інвалідністю або дитини. Вона не обмежується терміном, вона залежить від тільки від обставин, звідки людина переїхала. Ну, до речі, якщо казати про Чернігівську область, то в, на сьогодні призначення цієї допомоги, воно передбачає, якщо людина перемістилась з території, які визначені наказом Міністерства реінтеграції, що там проводяться бойові дії. Цей наказ змінюється впродовж місяця, ну, декілька разів. Можливо, два, можливо, один, можливо, частіше, в залежності від обставин. А І в липні місяці в Чернігівщина п'ять регіонів, п'ять районів було віднесено до зони, де проводились активні бойові дії. Наразі виключено з переліку Корюківський район. Тобто на сьогодні, якщо казати навіть по Чернігівщині, то право на допомогу мають люди, які перемістились з Новгород-Сіверської, Городнянської, Семенівської і Сновської громади. Тобто, якщо вони переїхали в інший населений пункт, ну, до міста Чернігова чи до, до інших місць безпечних, вони мають право отримувати цю допомогу.
Пані Ірино, дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Нагадаємо нашим глядачам, які втратили житло або воно було суттєво пошкоджено під час активних бойових дій, маємо на увазі власників приватних будинків. Вони ще можуть звернутися із заявою до першого грудня цього року. Те ж саме стосується також і тих містян, які претендують на часткове відшкодування за ремонт пошкоджених вікон. На цьому будемо завершувати. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і все буде Україна!